Баги ці ваші мені цікаво. Це якісь саморобні ваші, да?
Не саморобні, ну проєктуються і проєктуємо та виготовляємо в Україні.
Не саморобні? Самі робите, да? Баги-баги. На Єгипет не продаєте ще там, знаєте, по пустинях ганять?
Ні, ще поки ні. Ще поки можна, звісно.
Бо я тільки там їздив. Можна подивитися в салоні. Розкажіть, який двигун, це бенза чи що?
Ні, це двигун турбодизель 1,5 літра.
Ніфіга собі.
Рено К9К.
Дизельний двигун, отака собі будка. Це десь їхати по лісах, по полях, да?
Ми зробили її саме під аграріїв для виїзної майстерні, тобто, коли у вас там якась техніка зламалася, ви можете приїхати і зремонтувати.
Ага. Щоб не.
Тут є сервісний відсік для інструменту.
Угу. Може, технічку таку взяти на сервіс, на TIR service RENAMAX, знаєте, по фурах.
Технічно, так. Тут, виходить, є 220 EcoFlow, компресор, який включається з ресівером на 12 літрів.
Прикольно.
Ну, тобто освітлення додаткове.
Прикольно. Ну чи зручно в салоні? Ну, сяду в салон на секундочку. Диви. Оп. Ну, железяка, железяка, можна трохи, як в Теслі, короче, палить. <laughs> Але в загальному така.
Як Cybertruck.
Як Cybertruck, да.